Батьки укладають спати чотирирічного сина. На добраніч, синку, тобі вже, мабуть, сон про зайчика сниться. Дитина сонним голосом. Ні ще, поки ще йде реклама. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одеса, привоз, ковбасний ряд. Чоловіче, що ви от цілу годину ходите, пробуєте і нічого не берете? Вам що таки нічого не подобається? Подобається. А що, грошей нема? Є. Ну то купуйте. Навіщо? Щоб їсти. А я їм. Мене вчора собака покусала. Скажена? Та ні, нормально. Що я ідіот, щоб скажену собаку за хвоста тягнути? Зустрілися дві колишні однокласниці. Ну, Олю, ти даєш. Я була відмінницею, універ з відзнакою закінчила, а живу на одну зарплату. А в тебе он три квартири, лексус, брендовий одяг, вся в золоті, а 2 на 2 не могла помножити. Як ти умудряєшся? Та я на 2% живу. Це як? Ну, от їду в Туреччину, купую щось там, скажімо, по $1, а тут продаю по 3. От на ці 2% і живу. Люба, а що ти зробиш, якщо я тобі зраджу? Напишу на твоєму пам'ятнику, у нього було світле майбутнє, а він вибрав світлу пам'ять.